Молитви віруючих на кожен день тижня. Вечірня молитва у четвер. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До кого ще я звернуся цієї вечірньої години, Боже мій? До Тебе єдиного, мій Господи, до Тебе, Ісусе Христе, мій Спасителю у цьому світі, сповненому зла. Ти показав мені усе, що Ти вже зробив для мене, як Ти постраждав за мене і за всіх, щоб я міг бути благословенним, щоб Ти міг благословляти мене. Твоєї любові я завдячую усім, що Ти зробив для мене сьогодні, подолавши з її допомогою зло і негаразди. Коли б Ти не жив, Господи, і не постраждав за мене і мої гріхи, то кожен день приносив би мені лише гіркоту, біль і невимовний смуток, а духовна темрява була б більшою, ніж природна, коли настає вечір і все довкола огортає ніч. Благаю Тебе, Боже, пробач мені всі мої гріхи і провини, якими я засмутив Тебе впродовж цього дня. Змий їх своєю святою кров'ю. Нехай я, виправданий у Тобі, відійду до нічного спочинку, а мій сон не буде сном гріха, але святим відпочинком, благословенним Тобою. Допоможи мені прокинутися вранці покірнішим, побожнішим, святішим, ще більше сповненим Божого страху задля нового життя у Тобі, моєму Господі і моєму Богові. Амінь.